Марі в Парижі.
А що це таке? Ти бачиш?
Bonjour, Марі.
Bonjour, bonjour, ça va bien?
Куди ми приїхали?
Ми приїхали у Париж.
Клас. Я дуже рада, що я з тобою у ці 2 дні і сподіваюсь, нас попереду чекає класна прогулянка містом.
Наша мандрівка французька.
Так, обов'язково пробіжка до Ейфелевої башні.
Так.
Башня, так?
Але зараз я тільки думаю про їжу і про луковий суп.
І про луковий суп, так. І ще в нас завтра по плану етрета. Дуже смачненький в нас вийшов обід. Була і закусочка, і основна страва, і десертик, і кава, і вино. Дуже смачненько поїли. Зараз нарешті заселяємось і крокуємо дивитися вже центр міста, міста Париж. А ось і вона. Клас. Перший разик зустрічаємось з вежею.
Пишеться.
Це дубль номер 3. В попередніх двох то нас не було видно, то не було видно вежу. Я ще раз, Машуля, тобі кажу величезне дякую. Я не була фанатом ні Парижу, ні Ейфелевої вежі, мені там все одно було на неї, але це того варте, і я дуже вдячна тобі, що ти мені це показала і сьогодні зі мною.
А я.
Добрий ранок другого дня. Вчора було настільки красиво, що навіть не завершувала вчорашній день, особливо не коментувала. Дуже класна Ейфелева вежа. Це прям вау. Зараз збираємось і їдемо в Етрета. А ще сніданочок хочемо встигнути і дуже хочеться заварити одну смачненьку каву, яку я привезла з собою.
Так, це наша перша рекламна інтеграція. Поки Рада була у Парижі, я розпаковую дуже гарну кавусю. Отже, ми, як амбасадори бренду Wonderfull, маємо для вас промокод на придбання кави. Дивитись його в опису відео.
Це буде дуже доречно на подарунок або собі посмакувати. А ще ми вирішили подарувати пачку дріпів першим п'ятьом, хто замовить будь-яку каву на сайті Wonderfull та скине номер замовлення мені в Telegram. Звісно, ще й одразу адресу, куди вам дріпи відправляти. Ну а поки що мандрівка Ради продовжується, а я пішов заварювати дріп.
Ну що, та сама смачна кава, кипяток. <laughs> І робимо наші фільтрики з собою, тому що ми їдемо до океану, і там, скоріш за все, буде дуже неспекотно. Тому кава нам дуже-дуже знадобиться. Добрий ранок.
Добрий ранок.
<laughs> Це не постанова, так?
Bonjour, bon matin на французькою. Bon matin.
Ага. Машуль, куди ми збираємось?
В Етрету. Погода чудова, погода неймовірна.
В Парижі, але ми їдемо в Етрету.
So far, so far. <laughs> Але ми ж їдемо з Парижу.
Побігли на сніданок і вперед.
Круасан. Et un croissant amandé.
Тестуємо французькі круасани.
Смачно?
Дуже смачно кіш Лорен.
Клас! <laughs> Вау! Вау, вау, вау!
Із сонячного Парижа ми їхали в майже засніжену Етрету, був сніг, пробки, довга дорога. Але це така краса, я дуже-дуже щаслива, що ми доїхали. Це вау. Мені дуже подобається. Після дощу і граду завжди виходить сонечко, стихає вітер, і дуже неймовірно, що Етрета нас зустріла майже снігом, градом, але це задоволення. Close!
Раночок третього добрий ранку.
Добрий. <laughs> Добрий третій.
Ми побігли і сподіваюся, у нас вийде добігти до Ейфелевої вежі.
Так, та ми не змерзнемо.
Да, і все вам покажемо, але зараз просто ще темрява, хоча 7:30 ранку.
Да.
Все, ми побігли. Ранковий Париж, і ми з Марі біжимо до Ейфелевої вежі. Марі. <laughs> Ми бігли, бігли і майже добігли до Ейфелевої вежі 2 км.
Вид супер.
Дуже задоволені цією ранковою пробіжкою. Маша була моїм відеографом, дуже їй вдячна. Ну, Маша, вставай. Клас, Машу, я ще раз хочу тобі подякувати, що ти зі мною провела ці 2 дні.
Дякую тобі.
<laughs> 2 дні в Парижі. І зараз мчимо додому, збиратись, пити каву з круасаном.
Ми зробили все, що ми хотіли.
Да, так.
Етрета є, башня є, вежа є, пробіжка є, все є.
Так, супер. Да, все. Роз'їжджаємось.
Так, але ж ми побачимося у Нью-Йорку.
Бувай, сніжний Париж.